Росіяни повідомляють про атаку дронів на військовий аеродром Чкаловський у підмосковному Щолково. Протягом ночі росіяни чули звуки протиповітряної оборони. Про атаку на аеродром Чкаловський у Щолкіно повідомили місцеві жителі та пропагандистські канали. Вони стверджують, що в місті було оголошено повітряну тривогу та лунали вибухи. Пропагандисти переконують, що атаку на аеродром Чкаловський відбили.
Ебать нахуй. Ебать. Охереть. Охереть. Охренеть. По рации разговаривают. Дрон, походу. Да, кто-то разговаривает рядом тут.
У Міноборони Р Ф поки що не давали офіційних коментарів щодо нічної атаки на військовий аеродром. Лише заявили, що черговими засобами П П О знищено вісімнадцять Б П Л А літакового типу, одинадцять над Курською, п'ять над Білгородською та два над Воронезькою областями. Губернатор Московської області Андрій Воробйов про атаку на аеродром Чкаловський у Щолково також мовчить. До слова, аеродром Чкаловський розташований у Московській області за тридцять один кілометр на північний схід від Москви та південно-східній околиці міста Щолково. І аби аеродроми палали й далі, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.